Фотолюбителі та професіонали, які віддають перевагу роботі з плівкою, занепокоєні можливими наслідками банкрутства корпорації Kodak. Легендарна американська компанія, яка почала свою роботу у фото та кіноіндустрії ще у дев'ятнадцятому столітті і винайшла цифровий фотоапарат, стала жертвою цифрових технологій. дев'ятнадцятого січня Kodak оголосив про банкрутство. Тему майбутнього фотоіндустрії продовжить Андрій Годованець.
Джим Макгаргі прирівнює себе до динозаврів, яким загрожує вимирання. Будучи традиційним фотографом, Джим каже, що його кропіткій роботі в темній кімнаті сьогодні загрожують цифрові технології.
There's a physical difference between a silver print and a digital print.
Між цифровим друком і тим, коли ви проявляєте плівку і робите фотографії в лабораторних умовах, є значна відмінність.
There's just a physical difference to it. It's something not many people think of.
Небагато людей над цим задумуються.
With a silver print, it's that's actually an etching into paper, into a silver layer that gets embedded into the
В лабораторії зображення фактично гравірується на папері, а цифрова фотографія – це просто чорнило на папері.
Джим каже, що з банкрутством Кодака світ не зупиниться. На ринку можна придбати багато складових для його роботи, щоправда, деякі речі вже не виготовляються в природі.
Що буде, якщо фотограф втратить доступ до певних матеріалів?
What happens with the photographer when you lose a material like that, like say your favorite film gets taken off the market or you know the company stops making it, uh, there are other companies.
Наприклад, компанія припинить виробництво вашої улюбленої плівки. Ну, на ринку є інші компанії, може, їх продукція буде не точно такою ж, але дуже схожою.
They're not gonna replace that film.
Але зупинка виробництва тягне за собою втрату робочих місць тих людей, які виготовляли той чи інший матеріал. Рей Рок працює в компанії Kodak і не виключено вже незабаром втратить свою роботу.
Мені ще треба допрацювати кілька років до повноцінної пенсії.
Personally, very concerned. Um,
Подивимось, як воно буде.
I still need a few more years.
Оглядачі кажуть, що Kodak найімовірніше і далі існуватиме на ринку, але вже цифрових фотографій. Брюс Албін є редактором журналу Forbes.
My hunch is it will be uh, mostly an intellectual property company, meaning they'll just be collecting revenue from licensing its patents and technology.
Гадаю, вони стануть компанією інтелектуальної власності і братимуть гроші за надання ліцензій своїм партнерам на використання технологій.
Джим Макгаргі каже, що може створити витвір мистецтва за менш ніж годину. І жартома додає, що фотографи, які проміняли справжню фотографію на цифрову, просто перейшли на сторону ворога. Джим каже, що зробити справу правильно не так легко, як просто натиснути кнопку. Разом з тим він погоджується, що порівнювати класичну фотографію з цифровою – це те ж саме, що порівнювати картину, намальовану звичайними фарбами і масляними. Вони будуть цілком різними. Як би там не було, а Джим сподівається, що традиційна фотографія себе не вичерпає, і він продовжуватиме свою роботу. Андрій Годованець, Голос Америки.